Фарбування автомобіля – справа делікатна, тому краще довірити її професіоналам, особливо коли професійний сервіс стає доступнішим. Автоцентр Таіті має до своїх клієнтів нові пропозиції, які саме дивіться у нашому наступному сюжеті. Якщо ви хочете, щоб після фарбування ваш автомобіль виглядав як новенький, доручіть його майстрам автоцентру Таіті. Повірте, про нього там потурбуються. Досвідчені колористи за допомогою сучасного обладнання безпомилково визначать колір вашого авто і підберуть потрібний. А перед фарбуванням кваліфіковані спеціалісти проведуть підготовчі роботи із використанням матеріалів європейської якості. Це забезпечить довговічність та бездоганний зовнішній вигляд вашого автомобіля.
Теперь к высокому качеству услуг мы добавили демократичные цены.
Відтепер для фарбування авто спеціалісти Таіті використовують три лінійки матеріалів для відновлення автомобільного покриття. Від найдорожчої серії Sikkens концерну AkzoNobel, лідера з виробництва лакофарбової продукції, до матеріалів економ-класу фірми Mobihel, Словенія. Тому професійний сервіс стає доступним для всіх.
Стоимость покраски одного элемента автомобиля составляет пятьсот гривен. Сюда входят расходные материалы, работы по подготовке, покраске автомобиля, сушка в камере.
Широкий спектр кольорової гами автомобільних фарб забезпечить стовідсоткове попадання у колір вашого авто. Немає значення емаль це, металік або перламутр. Деталь автомобіля майстри Таїті відновлять у максимально короткий термін. Вже за два дні власник отримає своє оновлене авто. А якщо вам закортіло оновити блиск свого чотирьохколесного улюбленця, можете скористатися послугою полірування. Після цього він засяє сонячними променями.
Мы гарантируем качество выполненных работ.
І ще одна приємна новина. Автоцентр Таїті єдиний у Дніпродзержинську презентує нову послугу – професійне обслуговування систем кондиціонування, видалення вологи із системи, заміна масла і фреону, повний сервіс всього за двісті п'ятдесят гривень. Всі роботи проводяться на спеціалізованому італійському обладнанні, сертифікованому в Україні із використанням високоякісних матеріалів. На всі види послуг автоцентру Таїті видається гарантія. Будьте певні, спеціалісти центру приділятимуть увагу вирішенню проблем саме вашого авто. Тут вам запропонують широкий спектр послуг будь-якого ступеню складності і виконують їх в мінімальні строки, з максимальною якістю та за розумною ціною.